Всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В цьому відео ми поговоримо про проріджування малини, чи воно взагалі потрібно і для чого воно потрібно, для чого потрібно проріджувати малину, а не залишати її повністю усланою, так скажемо, в ряду. Одна із причин для того, щоб проріджувати малину, для чого потрібно проріджувати малину, ви мінімізуєте появу шкідливих організмів та захворювань всередині ряду малини. Тобто ваша малина не буде гноїтися, загниватися, цвісти і не будуть заводитися комахи та шкідники. І відповідно вам буде менше потрібно на препарати для знищення їх. Це одна із причин. Друга причина, якщо ви хочете дійсно хорошу велику ягоду і смачну, обов'язково потрібно проріджувати малину. Починаємо ми з того, що ми натягуємо шпалеру на ряд. 50 см ми робимо шпалеру. І завдяки цій шпалері ми бачимо, де нам потрібно проривати нашу малинку. Щоб не робити лишнього, тому що в міжряддях ми покосимо просто все і не будемо робити лишню роботу, так скажемо. Наприклад, ось у нас натягнута шпалера, і нам потрібно проривати. Як ми прориваємо? В хаотичному порядку залишаємо нашу малину. Зараз все вона не прорвана. В хаотичному порядку залишаємо малинку. Всередині всі маленькі, всі якісь слабенькі саджанці ми обриваємо і залишаємо на метр приблизно 12-15 штучок. В такому плані. Ось таким методом дивимося, чи не заважає один одному саджанець, щоб воно провітрювалося і кожному вистачало світла і повітря. А після того, як ми прорвали діляночку малини, наприклад, там 5-10 метрів, неважливо, ми починаємо її промотижувати. Ось таким методом. Один разочок ми її промотижимо так, і в нас бур'ян більш не буде рости, бо ми бур'ян просто повикидаємо звідси. Ми не оприскуємо бур'ян всередині гербіцидами, тому що вважаємо це небезпечним для організму людини. Тому ми просто так промотижимо його разом із командою.
І малинки ми дамо кисень. Бур'ян викинемо повністю з рядка. Таким методом. Ми завершили проріджувати ремонтантну малину. Результат такий у нас вийшов. Можливо, прийдеться іще один раз її проріджувати легенько. А наразі все. І зараз переходимо вже безпосередньо на літню малину. Будемо проріджувати і прополювати літню малину. Наразі вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нас, до садівничків. Всім дякую, гарного дня!